Вправа 5 хвилин для себе. Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Правило 5 хвилин для щоденного піклування про своє психічне здоров'я. Зранку 5 хвилин робіть найкращі побажання собі на цей день. Вдень виділіть 5 хвилин на те, щоб спокійно помилуватися світом навколо. Ввечері виділіть 5 хвилин, щоб подякувати за цей день. Дякую за увагу!